Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Зробили ми в дворі порядки, попідстригали все. По-перше, модрину підстригли. Бачите, тут у мене ще знизу був такий шар, отут знизу, і чоловік запропонував його вистригти і залишити отаку кульку і конус. Ну, конусом вирішила зверху, тому що у нас тут ось дугласія конусом росте, потім ось ялинка коніка, конус в дворі, тому трошки буде конусів. Так, це у нас дугласія, або називається псевдоцуга Мензеса. Вона пахне цитрусами. Такий, якщо відірвати в неї голочки, потерти, то пахне апельсинами. Такий незвичний аромат для хвої. Але так. Щось на цьому році у нас прихворіла, щось незрозуміло чого. Цей рік якийсь взагалі у нас видався такий не дуже. Фух, спека вже така. Еріку підстригла теж дуже-дуже підстригла, тому що вона, ну, вже зовсім заросла, дуже була велика, довелось їй стригти. Підстригли барбарис теж кулькою. Ну, ялівець ми цей завжди стрижемо. Довелось підстригти бузок Мейера теж кулькою підстригла, тому що вже таке, знаєте, таке одоробло було велике і таке заважало нашій криптомерії. Криптомерія називається Кіара Голд. Бачите, вона жовта така, молоді прирости в неї всі такі салатові. І така вона спіралевидна, як бачите. Дуже цікаві в неї шишки. Це минулорічні, а це ось до молоді цьогорічні. Цікава така рослина, шукала її довгенько, тому що якби криптомерії продаються часто, але саме цей сорт такий спіральний, дуже він рідко зустрічається в пропозиціях, тому шукала саме його, чекала кілька років. Людина взяла у людини, яка Привозять рослини з Європи. Ну, раніше привозила, зараз не знаю. І купила, почекала кілька років, спитала, він сказав, що привезе, і привіз. Тепер у нас є така краса. Вона любить тінь. Ну, в нашому районі вона це тут тільки до обіду сонце, потім вона стоїть в стіні. Горіх її прикриває. Лишилася ще смородина декоративна без стрижки, тому що хочу її багато вкорінити на осінь, тому поки не стрижемо. Лишили так, така розкарака. Форма така в неї геть ніяка, ну нічого. Підстригли також клен. Вирішили держати його в таких розмірах, тому що тут у нас великі вітри дмуть. І щоб не зламало його, бо вже було поламало кілька гілок, довелося його нам підстригти теж. Підстригли теж вербу, хакуру. Вже нема в неї таких приростів гарних. Бачите, вже де лишилися гілочки, вони вже навіть попідсихали, треба повитягати. Це доводиться стригти, щоб держати в якихось розмірах, тому що інакше буде просто величезне. Ялівець Болівард теж трошки підстригла, трошки, ну не трошки, почистила від запрівшої хвої. Дуже мені не подобається цей сорт саме за те, що дуже випріває. Дуже-дуже випріває, треба багато вичищати прілої хвої, і він такий залишається дуже-дуже рідесенький. І просто неможливо придати якусь конкретну форму. Так, просто підстригаю та й все-таки, знаєте, теж такі одоробла виходять. Ну, незвично так. Поки держу, можливо, потім часом доведеться прибрати її зовсім звідси. Що так. Довели до ладу двір. Наче так і роботи було мало, але півдня провозилися з чоловіком. Всі курочки, чубатурочки. Насіння у магнолії зовсім мало в цьому році. Кажу, цей рік якийсь був такий, взагалі такий неплодючий. Багато дощів було. Дощі були нехороші якісь. Навіть он магнолія покрилась якимись п'ятнами, пожовтіла, ніколи такого не було. Багато рослин такі ніякі, захворіли, виглядають не дуже.
Значить, так все. Виноград тут весь час, я вже розповідала в одному відео, що виноград весь час обриваємо листя, обриваємо молоді рослини, ці пагони, тому що саме на молодих пагонах з'являється саме скоріше хвороба, тому що вони самі вразливіші, молоді. І тому доводиться виноград весь час обривати, щоб поступало повітря, сонячні промені, щоб виноград дихав, не хворів. Тут у нас теж ялівець, ось я його трошки підстригла, буду піднімати його вище. Він взагалі-то ґрунтопокривний, але буду піднімати і щось з нього вистригати. Поки ще не знаю що, але поступово з часом щось в голову прийде. А поки так. Ну так, стригли, стригли газон, стригли рослини, стригли, все стригли. І наші курочки. Вчора ввечері їх пускали тут по газону, от випускаємо їх, вони пасуться, бігають, тут грибуться. Смішні такі. І гарні. Ну от і все, друзі. Це по цій половині двору. У цій половині у нас тут взагалі я вже показувала троянди, вже обрізала. Обрізала досить кардинально їх, вже почали випускати нові-нові прирости, бутони, які вже цвітуть заново. Наша хоста гігантська, просто гігантська. Хтось мені написав подорожникова. <laughs> Не подорожникова. Ну, от і все тепер. Так, сьогодні ще буду робити відео по просах, вже ввечері пройду, тому що вже зараз така спека, телефон просто накаляється в руках. Зранку не було часу, треба було другу роботу робити. Зараз вже дуже спекотно, буду робити ввечері, так що ввечері буду розповідати про сорти проса. А наразі всім дякую.